Поромник спускає місток для заїзду машини. Він перенаправляє авто на інший берег Дністра від Чернівецької області до Тернопільської. Поромник Сергій каже, працює тут уже п'ять років і ще не було такого дня, аби паромом ніхто не скористався. Найчастіше переправляються фермери, які везуть овочі на продаж до Чернівців.
Ну, зараз менше, зараз осінь, поки там помідори ще достигають, то менше, там зараз двадцять, там, тридцять, не більше. Ну, людей тут практично немає, бо тут майже постійно їдуть буси, і все, людей мало.
Пором є частиною старого воєнного заплавного мосту, який раніше з'єднував два береги річки. До чотирьох понтонів з обох боків додали два містки для заїзду.
По грубо можна, можна сказати, що це ніби бочки. Тобто всередині просто воздух. Ну і каркас жорсткості для того, щоб воно витримувало вагу, щоб не зминалося.
Пором рухається завдяки течії Дністра по тросу. Поромник лише його скеровує. Робить це завдяки мотору, який намотує на трос.
Два роки ми працювали вручну, і поки не придумали, як сюди мотор пристосувати. Поки намотаєш, от метки приблизно ставляться на трос, щоб попасти в заїзд. Ну і це все треба вручну намотати. Ну, там непроста штука. Двоє ми намотували, тому що одному тут нереально.
Пором працює зранку до вечора. За день перенаправляє приблизно сорок машин. Паромна переправа прокладає найкоротший шлях з сіл Тернопільської області до Чернівців та сіл по інший берег Дністра. Найближчі мости за понад п'ятдесят кілометрів від порома поблизу Хотина та Заліщиків.
А тут дорога вкорачується, менше робиться відстань. Наскільки? Ну, що є кусок через Заліщики перти, ну, або на Хотин. А тут по чуть-чуть тут урізали кусок та й все.
Сергій поромник у третьому поколінні. Цим поромом його родина володіє понад тридцять років. В радянський час паром був державним, на ньому працював дід Сергія.
Потім, коли це все розформовувалося, ну і так вийшло, що дід приватизував це діло, і ми діда підтримали, і так, можна сказати, продовжили його справу.
Також на поромі працюють батько Сергія та чоловік його сестри. Паром припиняє роботу лише під час повеней та взимку, коли Дністер замерзає. Тоді його витягують на берег та ремонтують.